На взльот ішов.
Все, СО 206 готова до роботи. Скільки вона у нас стояла в ремонті? Мабуть, тижнів 3-4 до місяця.
2 тижні.
Зо 3 тижня. Та ще як ти йшов в отпуск.
А може так.
Да. Почалося все з вала, маленький вал, турбіна, купили вал, вал не такий, токар переточив. Що це? А, норм. Шківа переточив теж не так. В итоге маємо ось такого донора. Але, мабуть, з цього донора ми будемо ще одну робити. Дуже цей донор комплектний. Якось занадто турбіну з нього зняли, перекинули на ту сошку, а цей. То він комплектний, глянь, два ремня, все чотенько. Я думаю, що будемо ще один проект. <laughs> А що я піскоструй, йому товарний вигляд треба надати, да? А ти її запускав?
Ну так, він побачить. Да, я коли брав записав.
Да, запускається?
Да, все чітко. Бачу, дув даже вся краска злітає, його просто наверх накрасили. Хоч наша теж синя була.
Да, колись синя була?
Да, диви.
А дуже прикол. Ха.
Не.
Ну тут порошковий покрашено, а тут молотковий, порошковий, да.
Да, молотковий цей.
Так, що так, скільки оренда? 600 гривень, да? 600 гривень доба. Оренда такої паркетошліфувальної машини 100-206 працює на наждачки. Наждачку маємо в наявності. Ріжемо з бобін. Кому потрібно, даємо будь-яку кількість і залишок потім приймаємо, якщо є. Оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.